У Лондоні закрилися майже всі станції метро. У місті розпочався тижневий страйк працівників столичної підземки. Потяги практично не ходять, що призвело до транспортного колапсу. Про страйки профспілка Ер Ем Те оголосила в неділю ввечері. З понеділка по четвер рух поїздів на більшості ліній повністю зупинено. Працівники метро домагаються підвищення зарплат, оптимізації графіка змін та скорочення робочого тижня, який зараз становить тридцять п'ять годин. Транспортне управління Лондона повідомило, що пропонувало підвищити зарплати на три цілих чотири десятих відсотка, але профспілка також висунула вимогу скоротити робочий тиждень до тридцяти двох годин. Влада міста попереджає, що найближчими днями транспортна система буде перевантаженою. Багато мешканців Лондона, щоб дістатися на роботу, намагаються сісти в переповнені автобуси, а деякі вже пересіли на велосипеди.
one hundred percent not.
Абсолютно цього не підтримую. Вони і так одержують достатньо.
Uh, they get paid enough, don't they? Uh, the fact that I think they've gone down from a, or trying to get down from a thirty-five to thirty-two hour week, totally disgraceful.
А скорочення робочого тижня з тридцяти п'яти до тридцяти двох годин – це повне неподобство.
So.
Yeah, it's really, it's quite annoying, and obviously they quite as well.
Це дратує. Я сподівалася, що страйк скасують.
I mean, I was hoping they'd be called off, which sort of happens, and the prospect of it being a week is a bit of a nightmare.
Перспектива, що він триватиме цілий тиждень, просто жах. Сьогодні дорога на роботу забрала вдвічі більше часу.
So it's probably taken me twice as long to get in this morning.
Це дуже всім заважає.
Well, it must be very disruptive for every for everybody else.
Думаю, цього тижня багато хто працюватиме з дому.
I guess people do have a schedule, but um,
Це наймасштабніший страйк працівників метро в британській столиці за останні роки.